Ви коли-небудь переживали той дивний момент, коли йдете на кухню з твердим наміром узяти щось, а коли приходите туди, зовсім не пам'ятаєте, що саме хотіли? Або коли ім'я відомого актора, якого ви бачили в десятках фільмів, ніби вислизає з пам'яті і крутиться на язику, але лишається недосяжним. Можливо, ви витрачали хвилини на пошуки окулярів, які весь цей час були у вас на голові. Такі провали пам'яті, відомі як маленькі короткі замикання мозку, трапляються значно частіше, ніж ми думаємо. Багато хто сприймає їх як простий жарт старіння, але в глибині душі завжди з'являється тривога. Чи це нормально, чи, можливо, початок чогось серйознішого? Наука дедалі частіше доводить, що мозок можна зміцнювати несподіваними способами, і один із найпотужніших – через харчування. Серед продуктів, які вивчалися, є маленьке насіння, що приховує в собі вражаючий арсенал поживних речовин. Це льон, відомий також як насіння льону. Протягом століть його використовували скромно, у домашніх рецептах чи як харчову цікавинку. Але останніми роками неврологи, біохіміки та дієтологи почали дивитися на нього інакше, як на справжнє золото для мозку. Що робить його таким особливим? Таємниця полягає в унікальному поєднанні сполук, які діють у синергії, щоб захищати, живити і навіть відновлювати функції мозку. Регулярне вживання насіння льону – це ніби забезпечити мозок найкращими матеріалами для відновлення і роботи на високій швидкості. І мова не про здогадки чи народні вірування, а про наукові дані, що стають дедалі переконливішими. Перший ключовий момент – розуміння того, як насіння льону може впливати безпосередньо на нервові клітини. Уявіть свої нейрони як на тонкі електричні кабелі, що передають думки, спогади і емоції. Ці кабелі потребують захисного шару, щоб передача була швидкою і чистою, без перешкод. Цей шар складається переважно з якісних жирів, і один із найважливіших – омега-3 у формі DHA. Наш організм не може виробляти його у достатній кількості самостійно. І саме тут льон стає рішенням, він містить альфа-ліноленову кислоту, але попередник, який організм може перетворювати на DHA. Це як дати внутрішній фабриці ідеальну сировину для побудови і підтримки цілісності нейронних мембран. Коли мозок отримує це правильне паливо, з'єднання стають більш плавними, швидкими і міцними. Спілкування між нейронами починає нагадувати оптоволоконний інтернет, чітке, блискавичне і без перешкод. Це проявляється у гострішій пам'яті, глибшій концентрації та швидшому мисленні. А коли харчування бідне на джерела АЛЕ, тіло змушене використовувати жири нижчої якості.
Мембрани стають жорсткими, комунікація повільною і з численними збоями, ніби ви користуєтеся старим модемом 90-х, саме так з'являються провали пам'яті, туман у голові та уповільнене мислення. Крім того, і АЛЕ, і DHA мають потужну протизапальну дію. Так звана тиха хронічна низькорівнева запальна реакція сьогодні вважається однією з головних причин старіння мозку і пов'язана з такими захворюваннями, як Альцгеймер. Сполуки з льону діють як пожежники, гасячи цей невидимий вогонь, що повільно руйнує нейронні структури. Тож ми говоримо не лише про харчування, а й про справжній довготривалий захист мозку. Але сила насіння льону не зупиняється лише на омега-3. Усередині кожної маленької насінини є й інші біохімічні герої, які працюють разом, щоб посилити здоров'я мозку. Серед них одним із найцікавіших є лігнани. Насіння льону містить у 800 разів більше лігнанів, ніж будь-який інший рослинний продукт. І чому це важливо? Тому що лігнани – це поліфеноли з двома надзвичайними суперсилами. Перша – антиоксидантна дія. Наш метаболізм постійно виробляє вільні радикали, нестабільні молекули, які атакують клітини, білки та дезоксирибонуклеїнова кислота, діючи як маленькі гарматні ядра. Цей процес, відомий як окислювальний стрес, є одним із головних ворогів старіння. Лігнани працюють як щит, нейтралізуючи ці снаряди ще до того, як вони зможуть завдати непоправної шкоди клітинам мозку. Це ніби забезпечити кожному нейрону особистий захист, зберігаючи його життєздатність на довший час. Друга суперсила лігнанів полягає у їхній здатності діяти як фітоестрогени, тобто рослинні сполуки, які м'яко імітують естроген в організмі. Цей гормон має нейропротекторний ефект, а його зниження, особливо після менопаузи, пов'язане з підвищеним ризиком когнітивного спаду. Лігнани допомагають регулювати цю систему, забезпечуючи додатковий захист у періоди, коли мозок може бути більш вразливим. Є ще й третій головний герой – розчинна клітковина. Насіння льону надзвичайно багате цим видом клітковини, яка під час травлення перетворюється на в'язкий гель. Це може здатися дрібницею, але саме цей гель є улюбленою їжею для корисних бактерій нашого кишечника. Коли вони добре живляться, то виробляють речовини, відомі як коротколанцюгові жирні кислоти, зокрема бутират. Ця сполука діє далеко не лише на травну систему, вона подорожує кров'ю, проходить крізь бар'єр, що захищає мозок, і справляє глибокий вплив, знижує запалення, зміцнює гематоенцефалічний бар'єр і стимулює вироблення життєво важливого білка під назвою БДНФ, добриво для нервових клітин.
БДНФ – це справжнє диво біології. Він сприяє виживанню наявних клітин, стимулює народження нових нейронів і формування нових зв'язків між ними. Іншими словами, він зберігає мозок молодим, пластичним і адаптивним. Високий рівень БДНФ пов'язаний зі здатністю навчатися, запам'ятовувати та пристосовуватися до нових викликів навіть у похилому віці. Це ніби омолодження мозку зсередини. Отже, коли ми думаємо про насіння льону, то маємо справу не з одним механізмом. Це складна симфонія, постачання будівельних матеріалів для нейронних мембран, антиоксидантний захист, боротьба із запаленням і пряме стимулювання нейрогенезу. Це справжня скоординована атака на чинники, що призводять до когнітивного спаду. Саме тому багато дослідників називають його золотом для мозку. І тут виникає головне питання: якщо ми знаємо, що ця маленька насінина має такий надзвичайний потенціал, то як зробити так, щоб організм використав його повністю? Адже недостатньо просто споживати, важливо споживати правильно. І саме це відрізняє людину, яка лише чула про насіння льону, від тієї, яка дійсно отримує його користь у повсякденному житті. Ключ полягає в тому, як правильно готувати, яку кількість вживати та як вписати насіння льону у щоденний раціон. Перший секрет простий, але фундаментальний – завжди споживати насіння у меленому вигляді. Якщо вживати його цілим, надзвичайно міцна оболонка не дає організму доступу до поживних речовин. У такому випадку воно проходить крізь травну систему майже неушкодженим, не вивільняючи ані але, ані лігнани, ані розчинну клітковину. Це ніби проковтнути сейф, повний скарбів, але без ключа, щоб його відкрити. Тому рекомендація очевидна – подрібнювати насіння невеликими порціями або обирати вже мелену лляну продукцію з надійного джерела. Щодо кількості, більшість досліджень показує, що 1-2 столові ложки на день, приблизно 10-20 грамів, цілком достатньо, щоб отримати значні переваги для здоров'я мозку та серцево-судинної системи. Для тих, хто лише починає, краще розпочати з однієї ложки на день, щоб організм адаптувався до збільшення кількості клітковини. Тут важливим стає ще один момент – гідратація. Розчинна клітковина потребує води, щоб виконувати свою функцію. Тому щоразу, коли ви збільшуєте споживання льону, потрібно також підвищити вживання рідини, уникаючи дискомфорту на кшталт закрепів чи здуття.
Ще одна велика перевага льону – його універсальність. Завдяки м'якому смаку його легко додавати в різні страви, змішати з йогуртом чи кефіром на сніданок, додати у смузі та коктейлі, посипати на гарячу вівсянку, вмішати в салати разом із соусом, додати в супи наприкінці приготування або навіть використовувати в домашній випічці, замінюючи частину борошна чи навіть яйце у веганських рецептах. Класичним і поживним поєднанням є суміш меленого льону з нежирним сиром на кшталт котридеже, що створює страву, багату на білок і омега-3. Послідовність – ось справжній ключ. Йдеться не про вживання великих доз за один день, а про щоденне включення невеликих порцій. Саме ця сталість і будує з часом мозок, більш стійкий до природного зносу віку, здатний зберігати пам'ять, концентрацію і ясність. Льон, отже, не слід розглядати як магічне ізольоване рішення, а радше як частину збалансованого способу життя. Подумайте про здоров'я мозку як про табурет із чотирма ніжками, розумне харчування – лише одна з них, але є ще фізична активність, відновлювальний сон і соціальне життя, наповнене сенсом. Усі разом вони створюють міцну основу, на якій мозок може процвітати. У підсумку заклик простий – перетворіть це знання на дію. Оберіть практичний спосіб включити льон у своє повсякденне життя, чи то на сніданок, чи під час перекусу, чи у домашніх рецептах. Одна ложка на день може здатися незначною, але протягом місяців і років вона стає потужною інвестицією в ясність розуму, енергію та життєву силу. Справжній секрет полягає у сталій звичці та щоденному піклуванні про те, що є нашим найбільшим скарбом – мозок, охоронець нашої ідентичності, наших спогадів і нашої сутності.